Дев'ятимісячна киця Джульєта вже місяць перебуває в нашій клініці. За цей час вона встигла пережити чіпування, операцію, лікування та адаптацію в нашій клініці. Киця доволі дружня та доволі швидко вона почала залазити на руки, спілкуватись та, як бачите, вона не проти побавитись та щоб її пригостили. Але, на жаль, вона з чотирьох котиків, які сиділи у нас, це Лея, Мія та Борис, вона залишилась одна. Тобто по ній навіть за цей час не було майже ні одного звернення, а які звернення були, то люди дуже швидко відсіювались, бо їм не підходили якісь умови, які виставляють волонтерші. На мою думку, вони не такі вже і витратні поставити декілька антикішок за дві тисячі гривень, поставити зручний лоток, не обов'язково, щоб він був закритий. Будь ласка, читайте умови та спілкуйтесь з волонтером, аби потім у вас не було запитань, чому такі дебільні умови і чому волонтерша мнить із себе якусь котячу ділершу. Тому просто спілкуйтесь і здебільшого вона завжди йде на поступки, і якщо ви виконуєте усі вимоги, вам подобається киця і ви готові нормально доглядати за вашим майбутнім улюбленцем, то і до вас будуть відноситись так само з розумінням. Тому, якщо вам Джульєта подобається, ця молода кішечка, ви хочете, аби вона жила у вашій квартирі, то ви можете звернутися до волонтерші, поспілкуватись з нею та вирішити, коли ви зможете її забрати додому. Всі деталі по ній ви зможете знову ж таки обговорити виключно з нею. І якщо все буде окей, то ви зможете приїхати до нас в клініку та познайомитись з нею особисто. Від мене я хочу додати, що кішка за весь цей час нікого не вкусила, не подряпала, вона дуже контактна, дуже мила, вона мініатюрна, важить всього до трьох кілограмів і вже не виросте більше, охайна, доглядає за собою, грайлива, не агресивна. Що ще потрібно для того, аби забрати породисту кішку для себе додому? Якщо для вас декілька тисяч – це великі затрати, то я вас мушу розчарувати, що для вас доглядати і брати улюбленців не варіант в даній, в даній, в даному випадку. Тому будьте люб'язні, не грубіть та спілкуйтесь з нами та волонтершами чемно.